Да.
Є, є, падає, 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 падає вниз, бач.
Да лучше.
Падає вон.
Все, я, я...
Падає.
Падай, падай.
Падає вниз пішла, падає, є влучання. Став.
Зенітники сорок сьомої окремої механізованої бригади працюють з різними зразками зброї. Один з них – це шведський комплекс R B S сімдесят. Це зброя малого радіусу дії. А отже, позиції розрахунків знаходяться неподалік передової. За своїми характеристиками комплекс дуже схожий на інші переносні зенітно-ракетні комплекси. Він то і вважається переносним, але б я сказав, що він скорше пересувний. Да, отут. От. І тому його зазвичай добре маскують. Зважаючи на те, що ми маємо супровід, я би ото ніколи не здогадався, що тут знаходяться позиції П З Р К. Хіба що там на краю посадки двоє військових вдивляються в небо. Добрий день, хлопці. Що зараз відбувається? Що бачу?
Зала.
Зала. Це ж вона наводить ланцети, да?
Навода ланцета, да.
Ланцет.
Спостерігали азимут сто десять і курсом сто десять.
Плюс, плюс.
Вон КАБ лежить, не розірвавшись. Буквально вчора вечором.
Ні.
Ось крилля від нього.
Ваня, Ваня,
Ага.
Він ось отут ударився, крилля відлетіли, і він кувиркнувся туди улетів. Вони зараз же ж, раніше вони кидали, і вони отак, ну, планували, ну, по міні-, мінімуму. А зараз вони можуть отак і круг зробити.
Назад вернуться.
От ви зараз побачили зозулю. Як, які прогнози? Якась команда буде, чи, чи якийсь інший підрозділ за це візьметься?
Ну, якщо вона увійде в зону враження, то ми будемо обстрілювати, а так ми доповідаємо, і вони зорієнтують інші підрозділи, скоріш всього. Бо від нас далеко над нами. Зараз вони трохи змінили. Раніше, якщо вони летіли одним курсом туди, назад, то зараз вони зависають і роблять чи малі кола, чи великі, і на великій швидкості. Будь, щоб їх не вразили. Ну і почали дуже високо літати. Бо було у нас пару влучань, збивали і залу.
Ну, якщо вони піднімаються вище, це ж, мабуть, відзнака вашої роботи.
Ну, виходить так.
Віталій, ви стрілець R B S сімдесят комплексу, так?
Так.
Що це за комплекс? Можете стисло розповісти так, щоб всім було зрозуміло?
Цей комплекс є в Швеції. Він працює на основі лазерного прицілювання. Тобто не самонаводяще, а самоуправляєш ракети. Получили ми його ще в дві тисячі двадцять третьому году. Виїжджали на Запоріжжя, з ним працювали, тепер тут працюємо на Авдіївському напрямку.
От розкажіть про початок роботи з цим комплексом, про роботу на Запоріжжі.
Піхота дуже скаржила, що її постійно обстрілює авіація. Прилітали е, гелікоптери, літаки і обстрілювали їх. Тобто вони долітали і в наглу нічого їх не могло збити. Пускали з ігли, пуски робили, все летіло в ловушки. Тобто поставили наш розчот. Ми сиділи, теж чекали. І виходить перший день, як ми сиділи, ми просто тільки звук почули, як він улітає. Все. Ми не змогли навіть ні сісти, нічого. На другий день ми вирішили, що потрібно виконати задачу, що сідають усі і чисто постійно дивляться за небом. Тобто і тільки він появився, вилетів, я роблю пуск, і таким чином я його збиваю, коли він аж вилітає свого, ну, тобто за горизонт, за свій. Я його збиваю в останній момент.
Тобто ви почали його, ви почали його вицілювати, коли він ще далеко був, так?
Да, він, він коли він тільки вилетів з горизонта і ще тільки почав отрабатувати по нашій піхоті, і тоді я зробив пуск. Тільки так його можна збити.
Ну, які відчуття?
Ми е, зразу не зрозуміли, тобто швидко рухався. Літак дуже швидко рухався і впав він за десять кілометрів. Не було так, що він був уражений і зразу розірвався і впав.
Тобто не було такого «О, єсть!»
Ні, його, виходить, тільки пошкодило, і він упав, да. Тобто ми тільки, нам пташка розвідала і тоді сказала, що він був збитий.
Кришки не будемо.
Ну, наскільки я бачив, це зайняло ну, буквально менше десяти секунд вже збирання установки. Все, хлопці готові до бою.
Це приціл через оконечко. Тобто ти ловиш цей приціл, ловиш, потім ти фокусуєшся на оптиці, шестикратний зум і спостерігаєш. Тут у нас лазер іде. Ти так дивишся і спостерігаєш, ловиш ціль, потім здійснюєш пуск.
А як ви бачите, е, лазер відображується на цілі?
У мене є приціл, просто є галочка в прицільному окні. Я ним прицелююсь. Самого лазера ніякого не видно.
Яка от зараз е, тут робота, які цілі?
Зараз е, робота, ми охотимося на Б П Л А. Ланцети треба обов'язково старатися якнайефективніше збивати, тому що вони можуть вразити бронетехніку, легку техніку. Ланцети, а потім вже, ну, розвідувальні теж вони вис- велику небезпеку несуть, тому що вони наводять артилерію. Так само зала їхня наводить цього ланцета. Тобто, якщо збити залу, ланцет уже не попаде в ціль.
Є, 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 є.